Вітаю, шановні глядачі. Чиновник, якого називали патріотом, отримав 9 років тюрми. Це Михайло Головко. За що його судили? Та чому йому стало зле в залі суду, коли виносили вирок? І найголовніше, як корупція знищує Україну зсередини. В усіх питаннях сьогодні будемо з вами розбиратися. І з'ясуємо, хто ж такий Михайло Головко, бо сьогодні мова буде йти про нього. Дуже коротко про його біографію. Він політик, голова Тернопільської обласної ради і, відповідно, громадський діяч. Він представляє себе як патріота, тобто чесного управлінця. Але за лаштунками корупційні схеми. І дуже багато таких чиновників. З одного боку патріот, з іншого боку вже корупційні схеми. Коли чиновник прикривається вишиванкою та при цьому краде, це вже подвійна зрада. Таких випадків можна наводити дуже багато, коли вони сьогодні в вишиванках, а завтра вони крадуть. Крадуть у народа, крадуть у держави. Дуже сумно, але це є дійсність в Україні, оця корупція, яка знищує. І за що ж судили Михайла Головка? Деталі звинувачення. Це вимагання хабаря, зловживання владою, використання службового становища для власної наживи. І у вироку ВАКС у справі Михайла Головка йдеться не лише про корупційний злочин, а й про виявлення боєприпасів, які суд наказав знищити прямо в залі суду. Він наголосив, що боєприпаси мають бути знищені. А йдеться про патрони, гранати, детонатори або інші засоби ураження. І коли у чиновника вдома знаходять оці боєприпаси, це вже не просто хабар. Це загроза державі зсередини.
І після затримання Михайло Головко вніс величезну заставу, а це 805 200 гривень, щоб вийти з-під варти на період розслідування. Але після вироку суд не повернув заставу, а ухвалив грошову заставу звернути в дохід держави. Все. Хабарник думав, що відкупиться таким чином. Але цього разу система спрацювала, і тепер його гроші вже не його гроші. Все. Його визнали хабарником, а це злочин. ВАКС виніс вирок. 9 років позбавлення волі плюс повна конфіскація майна. Ось такий вирок отримав екс-чиновник Михайло Головко. І був емоційний момент цього вироку. Ви, мабуть, всі бачили, що ж відбулося. Головкові стало зле. Або дійсно йому стало зле, або він симулював, що, умовно кажучи, йому стало зле. Але на кадрах оцього відеофіксації дуже добре видно, що Михайлу Головкові стало зле. І він ледь не падає вже, прямо коли суддя виносить вирок. І оцей психологічний портрет корупціонера, який не вірив, що це дійсно кінець. А це кінець, бо суддя виніс оцей вирок. Все. Суддя, він був холодний і точний, який наголосив боєприпаси знищити, заставу державі, майно конфіскувати, все, крапка. Дуже все чітко і точно. І ось корупція в Україні – це не окремий випадок, про який ми зараз кажемо, а це взагалі система. Головко, про якого ми сьогодні тут кажемо, обговорюємо цю ситуацію, це лише симптом страшної хвороби, не більше і не менше. Корупція вбиває школи, лікарні, дороги і довіру до держави. Тобто це як ракова пухлина, яка знищує все всередині цієї держави. І це причина злиднів, оця корупція, еміграції і слабкості країни перед ворогом. Бо країна дуже слабка, коли В країні відбувається корупція. І ось на таких прикладах вона відбувається, коли людина являється чиновником, але при цьому він замішан в оцих корупційних схемах. І оце біда, оце проблема в Україні. І вона знищує все повністю. Від місцевого рівня до державного рівня. І це відчувають всі. Поки один краде, інші не доїдають. Корупція – це не просто якісь гроші. Це вкрадене майбутнє у кожного. І, якщо казати про державу, то вкрадене майбутнє у держави. Бо цього майбутнього не буде, якщо є корупція. І що ж змінилося та що маємо робити? Важливий момент. Вирок ВАКС, про який ми сказали, це той рідкісний приклад справедливості в Україні. Я так можу це сказати. Бо вирок був зроблений. Термін 9 років плюс конфіскація майна. Але таких головків тисячі в Україні, десятки тисяч, сотні тисяч. Їх дуже багато. Суспільний запит на правду і невідворотність, покарання – наш єдиний шанс. Я, шановні глядачі, в завершенні хочу звернутися до вас. Якщо ми пробачаємо корупцію, ми погоджуємося жити у злиднях. Тобто не має бути такого, що хтось вкрав, та це звичайна справа. Ні, це злочин. Це злочин по відношенню до вас, до держави. І оцей злочин буде відчувати кожен. Кожен, хто мешкає в цій країні. У кого є діти, у кого є батьки. Це все невід'ємлений процес, який торкнеться кожного, оця корупція. Подивіться на цей вирок ще раз, про який ми сказали. І запам'ятайте, справедливість можлива, але тільки тоді, коли мовчання закінчується. Не треба мовчати, бо корупція Це та ракова пухлина, яка знищує все. Повністю все. Ось, шановні, про що ми сьогодні казали, про корупцію та про те, як екс-чиновник Михайло Головко отримав вирок позбавлення волі на 9 років плюс конфіскація майна. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте коментарі, ставайте нашими підписниками. Всім вам дякую і до нових зустрічей!